Вітаю всіх, мене звати Галина Буланчук, я займаюся підготовкою до НМТ і сьогодні хотіла з вами поговорити про множини чисел. Ну, по-перше, давайте визначимо, навіщо нам треба знати множини чисел. Багато завдань на НМТ закінчуються таким питанням, що розв'яжіть задачу і із отриманих розв'язків виберіть, наприклад, найменше натуральне число, найбільше ціле число, виберіть ірраціональне число. Тобто в цих множинах треба орієнтуватися, щоб зробити правильний вибір. Отже, давайте почнемо з самої простої множини, це множина натуральних чисел. До натуральних чисел ми відносимо числа, які використовуються при лічбі. 1, 2, 3, 4 і так далі, до нескінченності. Позначається множина натуральних чисел, позначається n велике. Це множина натуральних чисел. Далі, якщо ми до натуральних чисел додамо числа з протилежним знаком, їм протилежні, і додамо число 0, ми отримаємо множину цілих чисел. Множина цілих чисел позначається Z велике, і множина натуральних чисел включається в множину цілих чисел, тобто є її підмножиною. Бачимо на картинці, всі натуральні водночас будуть і цілими числами. Далі у нас ідуть раціональні числа. До раціональних ми відносимо число, яке можна подати у вигляді n ділити на n. Тобто, якщо говорити простіше, то це у нас дроби або такі числа, які ми можемо записати у вигляді дробів. Причому ми беремо чисельнику, записуємо їх так, щоб в чисельнику було ціле число, а в знаменнику натуральне, щоб уникнути ділення на 0, а не навпаки, так? Значить, це у нас раціональні числа. Наприклад, якщо ми запишемо 2 третіх, 4 п'ятих, там 7 восьмих, це все будуть раціональні числа. Якщо ми напишемо, наприклад, 5, то його можна представити у вигляді 5 перших, тобто 5 – це теж буде раціональне число. Ну і водночас буде натуральним числом, і водночас буде цілим числом. Тобто це раціональні числа. Особливість раціональних чисел така, що їх можна представити у вигляді десяткових дробів, і ці десяткові дроби будуть завжди періодичні, або скінченні, або нескінченні, але періодичні. Оце наявність періоду – характерна особливість раціональних чисел. Тобто, якщо ми запишемо, наприклад, 1 третя, то ми можемо записати це, якщо розділимо 0,3, 3 і так далі, або 0,3 в періоді. Тобто наявність періоду – це характерна ознака раціональних чисел. Раціональні числа позначаються буквою Q. Далі, якщо ж ми не можемо число записати у вигляді ось такого дробу, то, відповідно, такі числа називаються ірраціональними. Ірраціональними. Позначаються буквою І. До ірраціональних чисел відносять в першу чергу корені із таких чисел, які не добуваються, корінь із двох, наприклад, корінь із трьох, там корінь із п'яти. Якщо ці числа добувати корінь, то у нас не виникає групи цифр, які будуть повторюватись. Тобто періоду не буде. І завжди це буде нескінченні неперіодичні дроби. Нескінченні і неперіодичні дроби. Це ірраціональні числа. До ірраціональних чисел будуть також відноситись число π, це наближено 3,14, і число Ейлера Є наближено 2,7. Ці числа теж ірраціональні, тобто вони не мають періоду. Якщо ми візьмемо раціональні числа і ірраціональні, то ми отримаємо дійсні числа, позначаються буквою R, це всі числа, які вивчаються в школі. Тобто Q плюс I – це буде множина дійсних чисел. Множина дійсних чисел. І кожному дійсному числу ми можемо поставити у відповідність точку на числовій осі. Тобто, яку б точку ми не взяли, їй відповідає або раціональне число, або ірраціональне якесь число. І між будь-якими двома точками буде міститися ще одна точка. Тобто, ну і не одна, скажімо так, <laughs> будуть міститися інші дійсні числа. Так, ну, наприклад, якщо у нас ми розв'язали задачу і отримали числа, там одна друга розв'язки корені, 2 і, наприклад, корінь із 3 і мінус 4, так? І у відповіді стоять «запишіть від'ємне ціле число», так? Ну, то це буде у нас мінус 4. Або запишіть ірраціональне число. Тоді в відповідь ми записуємо корінь із 3. Тобто, знаючи чітко ці множини, ми, правильно розв'язавши задачу, запишемо правильну відповідь. Так, всім дякую. Удачі всім на НМТ.